Тебе дратують впевнені люди? Але вони тут ні до чого, бо найчастіше це не про них, це саме про тебе. Про ту частину тебе, яка хоче так само легко заявляти про себе, але не може. Про внутрішню заборону бути занадто. Занадто гучною, занадто яскравою, занадто впевненою. І у цей момент дослухайся до себе, чий голос ти чуєш в такі моменти. Коли хтось заходить у простір з прямою спиною, ясним поглядом і без страху може сказати «Я знаю, я вмію», ми або захоплюємось, або починаємо внутрішньо скручуватись. І це момент, коли варто не ліпити ярлики пихата чи зарозумілий, а спитати себе, що саме в мені так різко зреагувало, чому ця людина є для мене тригером. Бо, можливо, вона просто показує те, що в тобі ще не прожито. Впевнені люди дратують тих, хто собі цю впевненість поки не дозволив. А ти дозволяєш бути собі впевненим?